Через скільки мій єгиптянин почав мене випускати на вулицю? Як би грубо це не звучало, надіюсь, мене правильно зрозуміють. Ну дивіться, вночі я прилетіла і на наступний день вже пішла пройтись. Коханий був не в захваті, звичайно, і попросив, щоб його почекала наступного дня після роботи, і ми пішли разом. І він мені показав, де що знаходиться, пару раз возив на машині і показав, куди краще не ходити самій. А якщо чоловік вже півроку вас нікуди не випускає, то вам потрібно задуматись. Тут він мізки промив вам добре. Йому просто не подобається, що я буду шататися по місту. Що? Ви його власність, іграшка тільки чи що? Дівчата, прокиньтесь. А якщо діти, потрібно в школу, до лікаря, на прогулянку, ну або просто по морозиву. Також це все буде на ньому? Ну я сумніваюсь. Просто поговоріть, нехай вам так само скаже, куди краще не йти. І все, вже велика дівчинка, якщо є телефон і пара клепок в голові, не заблудитесь. І незнання арабської – то вже третє діло.